Сьогодні у мене на огляді автомобіль для тих, хто цінує саме стан автомобіля, друзі. Офіційний Suzuki Grand Vitara дві тисячі тринадцятого року. Двигун два і чотири літри, бензин, повний привід та механічна коробка передач. Єдиний власник з автосалону з дві тисячі тринадцятого року. В шикарному стані автомобіль. Маємо лінзовану оптику, гарне світло, сімнадцятий радіус колеса та майже нова зимова гума. Дуже класний по стану, два косметичні підкраси, без шпаклівки, фарбовано переднє праве крило та задня ліва двер чисто другим шаром до двохсот двадцяти мікрон. Шпаклівки немає від слова зовсім, в Д Т П авто не було. Е, є повнорозмірне запасне колесо. І саме головне, друзі, тут у нас дев'яносто дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. Один власник з автосалону, салончик текстильний, встановлені чохли під шкіру, ідеальний стан по салону. По дверним картам жодних зауважень, жодних потертостей, електросклопакет, мультикермо в чохлі. Спереду також сидіння в чохольчиках, є підігрів передніх двох сидінь, управління повним приводом, клімат та штатна мультимедіа з дисплеєм. дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Ціна актуальна дванадцять тисяч доларів. Це, до речі, дуже і дуже класний цінник, одна з перших цін по Україні, друзі. А тим паче за такий пробіг і за такий стан. Авто по наявності придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.